Ти впевнений, що це не згорить? Виглянула з-за дверей кухні Оксана, тримаючи в руках тарілку для дегустації. Ігор у фартуху з написом «Шеф-кухар свого дому» нахилився над сковорідкою. На ній шипіли шматочки курки з овочами, а повітря було настільки насичене ароматом спецій, що навіть кіт крутився поруч. Тут усе під контролем, відповів він, впевнено помішуючи. Ще хвилинка, і буде ідеально. Я пам'ятаю твоє «ще хвилинка» минулого разу, коли ми їли піцу з доставкою, підколола Оксана. Ігор лише посміхнувся, виклав страву на тарілки і поставив на стіл. Оксана скуштувала перший шматочок і здивовано підняла брови. Слухай, це ж реально смачно. Звісно, гордо відповів він. Головне – готувати з любов'ю і за перевіреним рецептом з інтернету. Вони засміялися, а кіт отримав свій маленький шматочок курки. За те, що терпляче чекав дегустації.